Сидят перед вами и которые потратили, не будем говорить сколько, но то, что мы вдвоем потратили не меньше, чем озаглавленная сумма сто миллионов гривен, так это уж точно. Понимаете? Поэтому я имею право чего-то говорить.
Повинна бути жорстка вертикаль державних музеїв, і потім уже все інше. І в тому, прива-, в тому числі приватні, ми ж пам'ятаємо, кілька банків мали свої колекції, потім банки лопнули, і де ділись колекції.
Якщо дозволите, я історію школи любив і люблю, і до, до теперішнього часу зробив свій музей, тільки по Великій Вітчизняній війні. На даний час е, мій музей відвідують е, школярі, односельчани. І дуже, дуже приємно їм дивитися, що хоч одна людина, помимо державного музею, має ще цей музей на машину.
Тобто ви власним коштом організували музей.
Так.
І ми вам за це дякуємо.
Треба віддати велике належне людині, яка наважилася створити приватний музей, наважилася велику частину своїх коштів відірвати, відтягнути від сім'ї і вкласти у музей. Але давайте будемо говорити відверто. В такій наглядовій раді зазвичай збираються друзі з, з того ж кола і, можливо, до певної міри один перед одним навіть можуть похвалитися, хто скільки вніс на підтримку цього музею. І, мабуть,